Понад шістсот п'ятдесят учасників із шістнадцяти країн. В Угорщині протягом двох днів тривав відкритий чемпіонат Європи з карате. Закарпатці у складі національної збірної України вибороли три золота та одну бронзу. Це брат і сестра Габріель та Валерія Моца. Для дівчини це був перший міжнародний турнір у віковій категорії шістнадцятирічних. Вона виборола два золота у боях та у розділі ката. До того ж у фіналі ужгородка перемогла суперницю, якій поступилася на чемпіонаті світу.
Були серйозні суперниці. Суперниця була із Греції, із Угорщини, із України була та із Румунії. Всі були підготовлені. Ну, кожен спортсмен перед змаганнями під час підготовки прагне до, лише до перемоги, тому дійсно хотіла цього. Зараз підготовка інтенсивніша, вже почався змагальний сезон, тому поєдную із навчанням. У мене підготовка до ЗНО, але я все рівно тренуюся. Шість разів на тиждень у мене тренування, крім неділі, і тренуюся, готуюся.
Серед семирічок Габріель Моца виборов золото та чемпіонський титул у боях та посів третє місце у ката. Найбільше за брата хвилювалася Валерія, яка ще й підказувала йому прийоми під час боїв. Хлопчик же каже, переміг завдяки влучним та умілим ударам, які відпрацьовував на тренуваннях.
Він отойшов, а потім я йому ударив. Попав три рази ногою в голову. Ну, він був сильніший мене, але я насправді його побідив.
Я більше на цих змаганнях переживала за брата, ніж за себе. Зміг зібратися. Він на тренуваннях показував хороші результати, я розраховувала, що він зможе себе проявити. Так вийшло у нього.
Із чотирьох можливих чемпіонств наші спортсмени вибороли три. Таким результатом тренер задоволений. Підкреслює, побачив, над чим іще потрібно попрацювати, аби перемагати знову.
Я більш ніж задоволений цими результатами. Ми, скажімо так, робили розвідку для меншого, тому що Валерія у нас, в принципі, має куди їздити, де виступати, і ми зараз готуємося ще на одну ще на один чемпіонат Європи. Але вона, як би сказала, пішла на розвідку, але заодно побилася, <laughs> забрала кубки, медалі, приїхала. Зараз ми плануємо виступити на уже нашому чемпіонаті Європи, який буде проходити в Польщі. Він буде відбуватися тринадцятого листопада. Ми зараз повним ходом займаємося цим, готуємось. Від нашого клубу, ну, від Закарпаття буде їхати тринадцять чоловік в складі збірної України.
А після повернення додому каратисти розпочали щоденні тренування. Готуються до майбутніх локальних змагань, а також до міжнародних стартів, які відбуватимуться у листопаді.